Ви знаєте, у нас в історії було дуже багато так, таких випадків, коли одна особа визначала процеси. Ну, давайте не будемо забувати, сталінська епоха. За Сталіним, за плечима Сталіна стояв Берія. Подумать, що хтось міг звалити Берію, я вибачаюсь, це потрібно було не знати ту епоху. І виявляється, кукурузник Хрущов шляхом там маніпуляцій, шляхом експлуатації страха людей зміг арештувати і розстріляти Берію. І, до речі, в арешті, кажуть, брав участь наступник Хрущова Леонід Ілліч Брежнєв. Так от, я вірю в те, що Російська Федерація зміниться суттєво після смерті Путіна. Але, ну ви ж бачите, Путін живий всіх живих. У нього перед обличчям мавзолей, він туди не збирається поки що попадати. Вони вже в Китаї там розробляють якусь вакцину на довголіття. І а, тут ситуація така, може так статися, я, я не буду говорити, що це так буде, я далекий від цих ідіотських передбачень, але навіть якщо Путіна не стане, то якийсь час Російська Федерація може жити, маючи підставного Путіна, умовно, якусь людину дуже схожу на Путіна, але це буде недовго, тому що е, все одно е, сили будуть відцентрові е, демонструвати себе і будуть перехоплювати владу, ми це одразу відчуємо. Те, що сьогодні російська влада надміцна, говорить про те, що Путін живий, він відіграє суттєву роль в балансі сил, але якщо його не стане, баланс сил зруйнується, і ми побачимо зовсім іншу Російську Федерацію. Розумієте, в чому проблема? В Російській Федерації дуже багато ресурсів. І е, для того, щоб воювати з Україною, потрібно цими ресурсами володіти. Е, якщо Путіна немає, то куш настільки в Росії великий, що думати про війну в Україні і не думати про те, що в Сибіру є шахти, заводи, фабрики, пароходи, і отам ніхто на них вже не поклав лапу, ну, це, напевно, трішечки наївно. Будуть думати еліти про те, як захопити оте, де нафта, де газ, де алмази, де титан. Для чого їм Україна? Для чого їм е, оце болото війни? Тому е, я розділяю позицію Буданова, що не зупиниться все миттєво, але не поділяю цю позицію в довгостроковій перспективі.